Не гальмуй, долучайся, стань частиною екозмін.
Такий зелений клас з'явився в Ясінянському закладі загальної середньої освіти номер один зовсім недавно. Учням подобається.
Нам любиться проводити урок на подвір'ї, свіже повітря, пташки співають, дуже корисно для організму.
А мені подобається гратися в нашій альтанці. Можна будь-коли встати і побігти, погратися, а потім вернутися до роботи.
Екоареал – ініціатива, що з'явилася завдяки проєкту «Громадський шкільний бюджет».
Це був одноосібний проект, не командний. Наш випускник одинадцятого класу ем, омріяв шкільне подвір'я е, із відпочинковою такою ем, місцинкою, альтанкою, лавочками, деревами, квітами, е, де учні зможуть відпочивати або і проводити якісь такі уроки на природі, на свіжому повітрі, на кшталт зеленого класу.
За екоареал відповідав нинішній випускник школи Володимир Гринюк.
Проєкт «Школа громадського бюджету» – це надзвичайно цінна ініціатива, що сприяє формуванню активного та відповідального громадянства серед молоді. Однією з найбільших переваг проєкту є можливість брати участь у справжніх змінах та реалізації власних ідей. Це дає змогу не лише здобути практичний досвід, але й відчути свою важливість та відповідальність за майбутнє громади. Завдяки Ш Г Б ми отримали чудову можливість проявити ініціативу.
На реалізацію цього проєкту не вдалося отримати кошти, але ініціативу реалізували вчителі.
Цей проект за ініціативи вчителів угорськомовних класів був втілений от на ентузіазмі, як то кажуть. Е, і вони вирішили, що цей проект настільки вдалий, е, що його варто також втілити.
Просто розподілили роботу і зробили, згадує Марія Кеслер.
У когось були вдома дерева, котрі ми може, ну, паростки, котрі ми принесли, кущі, квіти. Ми самі зробили альтанку із тих матеріалів, які у нас були. Тобто парта, котра, до прикладу, була списана, ми її використали туди на подвір'я, і діти там проводять образотворче мистецтво, малюють, читають, наприклад, маленькі початкові класи. Тепер у нас було дуже жарко, і ми не в класі проводили е, уроки читання чи мистецтва, а ми виходили от в цей зелений клас і там проводили урок читання, спостереження за природою, я досліджую світ.
Екоареал активно використовують у навчальному процесі й міркують над новими ініціативами.